Ну що ж, планета Марс нас чекає. Можемо перевірити, як почувають куполи, чи в них все добре. Отже, цей особливо мене цікавить, так як він в стороні. Бачимо, що шлак вони не мають куди складати. Я думаю, що потрібно збудувати модуль з обробки шлаку. Але давайте його збудуємо десь, можливо, ось тут. Отже, купи зі шлаком у нас є. Дрони завантажують шлаком модуль.
Research complete.
Так, що у нас відбувається? Електростатична пильова буря. Думаю, це не проблема, так як у нас, наскільки я пам'ятаю, об'єднано все в одну систему. Щоправда, хотілося б знайти якийсь акумулятор. Ось він є. М-м, акумулятор заряджається. Це дуже добре, значить енергії нам вистачає. Полімерний завод. Чому він не працює? Тому що склад заповнений. Це означає, що потрібно збудувати склад з полімерами. Так, дрони поїхали. Також у нас можуть бути деякі проблеми з водичкою. Хоча є ще ось тут дванадцять тисяч води і ось тут одинадцять. Отже, поки що проблем з водичкою не буде. Отже, перевіряємо далі. Цей купол забезпечує нас їжею М-м, якщо ось ці будівлі розібрати, це у нас що є? Кафе і розумний будинок. То ми зможемо ще одну збудувати ферму. Мабуть, що давайте так і зробимо. Кафешку ми можемо ось тут збудувати. Але перевіримо, чи потрібно. Одна людина не має де працювати. Відеоігри потрібно. Так, а тут що? Азартні. Ну, в принципі, все добре у нас. Акумулятор теж бачимо, що підзаряджається. І кисень. Кисень, кисень. Полімерний завод заповнений. Завод, що паливо виготовляє, працює. Кисень іде у нас у мінус, але начебто його вистачає. Щоб знайти бак з водою. Отже, ще один кисневий бак є ось тут. І ось з водою. Так, води у нас багато. Нема за що переживати. Отже, лабораторія. Давайте я її розберу.
Resources are low.
Ферма. Ферма. Для чого нам ферма? Давайте теж її розберемо. Відповідно, ми звільнили місце. Щось можемо збудувати. Люди мають чим зайнятися. Давайте тут теж все ми розберемо і збудуємо ще, ще одну ферму. Так як бачимо, що розхід води у нас, у нас повинен бути чотири. Точніше, є чотири. А це, мабуть, що нуль сім ще купол додає. Так, тут є великий парк. Але щось мені здається, що не потрібен тут великий парк. Можемо, наприклад, сад каміння розібрати. Давайте тут налаштуємо, що нам потрібно покращити землю. І бачимо, що нам трішечки не вистачає все ж таки працівників. Отже, є ось тут одне вільне місце. Хоча ні, вже вистачає. Отже, комплекс займає багато місця, розумний будиночок, відповідно, у нас може бути компактніший.
Ми можемо збудувати... Так, як би його розташувати? Ну, давайте ось так. Буде у нас два будиночка. І між ними можемо встановити якусь кафешку. У нас є кафе, є гастроном. Гастроном дає, дає їжу, а також якісь товари, їда, спілкування. Я думаю, що їда, спілкування нам потрібні. Ось так ми зробимо. Тут жителі можуть проходити, колоністи можуть собі перейти в інший купол. І бачимо, що розумний будиночок зараз наповниться новими колоністами. Тут теж скоро вони будуть. А тут будемо вирощувати якусь їжу. Ну, наприклад, ось так я налаштую. Отже, отже, перевіряємо. Все добре, ніхто нічого не хоче, так як, так як ніхто не працює. Так, їжа. Давайте залишимо по одному колоністу на зміну. Хоча нам тут потрібно уже три, а проживає їх всього вісім. І потрібно, щоб вони ще працювали всюди. Шкода, що ці будиночки так мало поміщають жителів. Отже, є ще у нас завод машинобудівельний, але ми можемо відкрити тут ще одну зміну. Щоправда, скільки нам потрібно? Ще п'ять колоністів. Це або будувати розумний будиночок, або збудувати ось такі квартири. Квартири я збудую, але тут проблема, що у нас, якби ми розраховані, що тут повинні проживати люди, які будуть працювати, а тут є у нас яслі. Так, що я можу запропонувати? Я можу запропонувати збудувати ще один купол. Щоправда, що буде в даному куполі? Отже, буря пройшла, водичка в плюс у нас дуже і дуже повільно рухається. Так, а якщо у нас будуть полімери, ми зможемо ще зробити покращення. В принципі, це дуже добре.
А от енергії нам не вистачає. А чому не вистачає? А ми ще збудуємо купол, і енергії потрібно буде ще більше.
No active research. Research complete.
Ще бетон потрібно підвести, і все буде. І нам потрібно вибрати технології, які ми хочемо відкривати. Давайте відкриємо якісь, якісь купол природи Землі. Отже, купол природи Землі ми відкриваємо. тридцять тисяч потрібно досліджень. Ну і далі можемо знову ж таки все по черзі відкривати. Ну що, дрони, будуємо купол чи ні? Ще бетон потрібно підвести. Що тут у нас є? А у нас склад з запчастинками. А це у нас універсальний склад. Давайте збільшимо кількість всіх ресурсів. І заодно перевіримо, що відбувається у нас взагалі з ресурсами. Отже, заліза у нас бачу, що мало. Бетону у нас буде багато, так як ми ще збудували завод, який переробляє шлак. Так, далі запчастинки. Запчастинки. З їжею все добре, з золотом теж. Полімерних заводів у нас вже є два. Запчастинок є багато, і ми відкриємо зараз ще одну зміну. З пальним є, мабуть, що невеличкі проблеми, хоча, якщо ми не запускаємо часто ракети, то все добре. І електроніка є, і ще є у нас колоністи, туристи, які хочуть відлетіти додому. Отже, давайте запускаємо ракету. Бачимо, їх кількість стає більша, вже тринадцять. Ракету запускаємо. І давайте перевіримо, чи можна замовити пасажирів, точніше туристів. Ракета двадцять два туриста може перевозити. У нас вже є двадцять, двадцять два. Запускаємо. І перевіряємо купол, який відповідає за туризм і туристів. І мені здається, що потрібно знайти для початку, де ж їздить транспорт. Ось він їздить. А чому він тут?
Він повинен їхати, але щось з ним сталося. Давайте створимо знову йому маршрут. Отже, спочатку ось тут, потім ось тут. Отже, поки що нехай він покатається, перевірить свій маршрут. І бачимо, що ось тут є теж три туриста, які хочуть додому повернутися. А в куполі? В куполі у нас для туристів є двадцять вільних місць, і ось тут ще двадцять. В принципі, ми можемо збудувати ще один готель, або, можливо, і два. Але мене цікавить, чи ми забезпечені всім. Отже, охорона є. Охорона. Комплекс казино. Космобар. Бачимо, що не вистачає одної людини. Так, вакансій у нас більше відкритих. Я думаю, що потрібно нам збудувати, отже, розумні комплекси. Ще потрібно збудувати, можливо, два. Так, щоб у нас було більше робочих, більше персоналу. Також прилетіли колоністи. Це дуже добре. І давайте, можливо, замовимо ще, ще замовлю туристів. Ще десять туристів я можу замовити. Це небагато, але у нас і багато вільних місць немає. Тому це якраз заповнить наші готелі. Бачимо, прилетіли нові туристи, двадцять дві штуки. Так, і у нас є проблема, що не вистачає їжі. А їжі не вистачає, бо у нас не працюють в дві зміни. Точніше, працюють в три зміни, але колоністів було замало для роботи. Давайте додамо і ще раз перевіримо, що у нас відбувається. Два хочуть десь працювати колоністи, та немає де. Відеоігри, азартні. Отже, покупки не вистачає будівлі, їда не вистачає. Ну і відпочити. Отже, у нас є спортивна площадка. І, мабуть, що все. Більше з розваг у них немає нічого. Ну і ось тут можна посидіти, відпочити. І мені здається, що є ще місце.
Ось, наприклад, ось такий фонтанчик можна збудувати ось тут. Так, дрони є. Тут є начебто дві лавочки і могли би сидіти дві людини відпочивати. Але чомусь говорять, що може бути тільки одна. Ще є у нас вільне місце, де ми можемо щось збудувати для наших колоністів. Отже, бачимо, з їжею уже проблем немає. Ну, поки що нехай буде так. Ще туристи прилетіли. Так, чи це не туристи? Хто це є? Так, туристи. Все добре. Чи є якісь проблеми? Проблем, в принципі, немає. Сафарі хочуть люди. І що ще хочуть? Хочуть якісь покупки здійснювати. Хоча ось у нас все є. Ну, щоправда, одна кафешка є. Давайте теж збільшимо кількість робочих місць. Так, колоністи, які будуть обслуговувати, їх недостатньо. Ну, я думаю, що народі це буде трішечки більше. Також я хотів ось тут збудувати купол, щоб ми могли ось це залізо діставати з землі. І не пригадую, що мене це вже зупинило. Можливо, те, що ось тут залізо теж ми можемо дістати з землі. Ну, я думаю, що варто даний купол знову ж таки розпочати будувати. Давайте підключимо воду, а також світло до даного купола. Купол ми збудували. Отже, в першу чергу нам потрібно збудувати квартири. Ось тут у нас будуть квартири. Посередині, мабуть, що буде якась красота. Красота, маленька алея. Ну, давайте буде ось тут маленька алея. І тепер нам потрібно, щоб жителі мали де щось поїсти і, можливо, відпочити. Отже, кафе, гастроном і, мабуть, що поліклініка нам потрібна. Ну і, звісно, що можемо знову ж таки додати якийсь маленький фонтанчик ось тут.
Отже, тепер нам потрібно ще декілька колоністів, щоб могли ось тут проживати, ось тут працювати. І я ще збудую. Я ще збудую. Зараз знайду, як воно називається. Металоекстрактор. Давайте його розташуємо ось тут спочатку. І будемо діставати залізо. І не знаю, чи зможемо ще ось тут дістати залізо, чи ні. В будь-якому випадку підключаємо силовий кабель, щоб це все працювало. І, можливо, потрібно ще збудувати ось цей трибоочиститель. Щоправда, хто його буде очищати, скільки він коштує? Залізо п'ятнадцять і потрібно електроніки п'ять. Електроніка у нас є, залізо не дуже є, але, можливо, воно скоро з'явиться. Ну, давайте розташуємо два.
Dust storm approaching.
Так, у нас проблемки. Чому не вистачає електроенергії? Начебто вистачало, а тепер уже щось сталося. Давайте зробимо покращення абсолютно всім вітрогенераторам. О, і у нас є трішечки проблема. А проблема — це ось цей вітер. Що ж він наробив? У нас все зламане, дрони. Дрони зламані. Так, давай, давай, дроник. Ти трішечки підзаряджений. Поїдь, відремонтуй своїх друзів. Так, але якщо у нас ось ця частина не має електроенергії, а ось тут що відбувається? Тут начебто вона поки що є. Щось я не розумію. По ідеї я підключив через ось цей тунель верхню і нижню частину. Чому говорять, що ось тут немає електроенергії, а зверху вона є? Ага. Не вистачає одної частинки силового кабеля. Отже, тимчасово я можу придумати тільки ось таку схему.
Перевіряємо. Енергія з'явилася. Так. Дрони ремонтують. Ремонтують одні других. Це дуже добре. Також я хочу прокачати всі вітрогенератори. Полімери у нас є. Жаліються, що, що їм не вистачає їжі. Я можу тільки ось так зробити. Так, тут у нас їжа. Їжа у нас ось тут є. І колоністи говорять, що їм не вистачає відеоігр. Ясно. Тут що відбувається? Хочуть випити, відеоігри, все як завжди. Отже, нам не вистачає все ж таки колоністів. Що я можу запропонувати? А нічого не запропоную. Ось тут ми збудували купол, який потрібно підключити. Ось такий перехід візьмемо. Отже, бетон підвозимо, зараз усе у нас буде. Перевіримо водичку, світло. Світло у нас, світло у нас у мінусі. А в мінусі чому? Тому що, мабуть, що нам не вистачає... Так, так, нам не вистачає. Ми ж тут набудували свіжих будівель. І можемо ще збудувати декілька вітрогенераторів ось в цьому місці, так як у нас все одно є ось ці чудові штуки, які будуть все очищати навкруг. Отже, є один колоніст у даному куполі, це дуже мало, їх потрібно значно більше. Заряд акумулятора відбувається, значить енергії нам вистачає. Також ось тут колоністів не вистачає. Не знаю, де наші колоністи всі ділися. Так, енергія. Енергія в плюсі, але її дуже і дуже мало.